Підстрахувалася практикою. У Вівасані я вже 6 років, я в структурі Олі Шулевської і Віталія Михайловича. І я 4 з них проводжу гемосканування крові. І дуже часто на такому обстеженні я бачу кров, дуже густа кров людини, і я рекомендую їй під час такого аналізу вживати омега-3. І знаєте, ті люди, які прийшли вперше на такий аналіз, які ніколи не стикалися з нашою продукцією, вони кажуть такі у відповідь: а я вже п'ю омегу, я 5 років п'ю омегу. Ну, але ситуація на екрані зовсім протилежна говорить про це. Або там мені діти передають упаковку 200 штук з Америки, або з Польщі я щойно привезла омегу. А ще такі випадки цікаві були: ні-ні, я пити омегу не буду, мені не рекомендуйте омегу пити, бо мене тошнить від неї, в мене якась неприємні відчуття, болі в шлунку. Я думаю, що і вам такі заперечення теж приходилось чути. І знаючи нашу омегу, знаючи її дію, п'ю сама, рекомендую своїм клієнтам, жодного разу мої клієнти, і я сама таких не відчувала симптомів. Тому для мене дуже було цікаво, а яку ж тоді вони п'ють омегу, що вони не мають результату, це перше, а по-друге, відчувають такі симптоми. Тому я хотіла в цій темі краще розібратися і знати, як людям пояснити, які критерії якості омеги, яку омегу серед такого різновиду омег в наших тепер мережах, аптечних мережах, інтернет-просторі, буквально різних і форм, і різних по дозуванні, і по ціновій категорії, як вибрати саме ту, яка буде давати нам результат, той, який описаний в книжці, або той, на який ми очікуємо. Тож, омега має три форми. І ми думаємо, що омега вся одинакова, насправді вона має три форми. Перша форма омеги – це фосфоліпідна форма. І саме фосфоліпідна форма, вона має 100% засвоювання. Так, фосфоліпідна форма омеги, вона знаходиться в олії криля. Тому найбільшу біодоступність має омега з олії криля. Друга форма омеги – це є тригліцеридна форма омеги, це є рибячий жир. Тут засвоюваність в організмі йде 90%. І це природня форма омеги. І третя форма омеги – це є штучна, синтезована концентрат, це є етилові ефіри. І саме етилові ефіри дуже найчастіше попадаються в наших аптечних мережах і Ті омеги, які люди мені приносили прочитати упаковку, саме були з етилових ефірів. І засвоюваність такої омеги йде лише на 20%. Тобто бренди, які в капсулу запаковують дуже високу концентрацію омега-3 жирних кислот, докозагексаенових і козапентенових кислот в сумі, вони позиціонують це як перевагу, тому що в одній капсулі є велика концентрація омеги, але жоден бренд не скаже людині, що засвоюваність її лише буде 20%. Наприклад, це треба дивитися на етикетки. Якщо читати етикетки, деякі бренди пишуть етилові ефіри, тобто омега-3 жирні кислоти в дужках етилові ефіри. Часто таке спостерігається. Деякі бренди не пишуть цього. І як відрізнити, чи це є етилові ефіри, чи це є природня форма омеги, по концентрації, тому що в природі природня тригліцеридна форма омеги не може містити більше, ніж 30% ненасичених жирних кислот по відношенню до загальної кількості омег, до жирів. А етилові ефіри, вони можуть містити більшу кількість омег і, як правило, виробники запаковують туди велику концентрацію омег. І, припустимо, ви бачите на етикетках, що є 800 мг в сумі докозагексагенових і козапантенових кислот по відношенню до 1000 мг загального жиру, це є етилові ефіри, тому що там вже є 80%, не 30, а 80%. Саме концентрація яка. Друге, як можна провірити, це, ну, бачили, може, в тіктоці ролики на пінопласті. Тому що етилові ефіри, вони реально плавлять пінопласт. Ми мали це на ролики показати, тож показую я вживу. Я провірила цей спосіб і хочу з вами це поділитися. Це є наша омега з крилем. Це є етилові ефіри, де чітко написано на упакуванні омега-3 кислоти в дужках етилові ефіри. Це з нашого аптечного простору куплена була омега. Ну, це за кілька днів. Наша, щоб ви розуміли, вона дуже, коли її капнути на пінопласт, вона починає аж кипіти, так сильно плавати. Бачите, яка спокійна наша омега? Їй вона не піддається. Тому це, ну, такий спосіб можна собі провірити, бо як клієнти до мене приходили, а як провірити? Я кажу, маєш пінопласт? Ну капне, якщо ти не маєш там етикетки або маєш тільки пластинку, де нічого не пише, ну капне, провір. Можна так, але мало того, От саме омега з етилових ефірів, вона може викликати побічну реакцію. І оця тошнота, оця неприємні відчуття в шлунку, діарею може викликати, відрижку, так, саме викликає етилові ефіри, омега з етилових ефір. Ну, якщо це робить так з пінопластом, то що вона з шлунком робить? Знову ж таки, тригліцеридна форма омеги – це є природня форма омеги, яка міститься в натуральних, в рибі. І є, як перевірити от на якість, чи ця омега справді якісна, має бути з крупної великої риби запакована омега, тобто сировина має бути звідси. Якщо в складі є дуже багато дрібної риби, це є низька якість сировини. І дуже часто в таку омегу додають токоферол, вітамін, консервант, аби вона продовжила, щоб не псувалася омега, більший термін придатності продовжила. Тому це теж на це можна, треба зважати, тому що, ну, якби це нам для здоров'я і нам потрібен результат, а не просто, що галочка, всі п'ють омегу і я п'ю омегу. Тому ось така форма омеги, вона не має містити, природня форма омеги не має містити зовсім підсолоджувачів смаку, ніякі смакові добавки, ніякі вітаміни, мікроелементи, це все окислює омегу і все псує її смак. Тому омега має бути на смак свіжої риби, свіжої несоленої риби. Якщо ви розкусили і ви чуєте прогірклий смак в роті, відповідно, ну, це вже неякісно запакована омега була. Може відчуватися ще солод. Саме цікаво, що для дітей запаковують омегу, дають підсолоджувачі. І мало того, сама краща омега – це є омега з риби. Так? Це ненасичені жирні кислоти, які ми, як правило, з харчування недоотримуємо, і нам потрібні ці ненасичені жирні кислоти отримати саме з БАДів. І коли я в просторах аптеки побачила для дітей омегу в рідкій формі, окрім того, що це омега була з лляної олії, це вже трошки інший склад омеги, і засвоюваність це рослинна омега, більше це омега-6 рослинній олії, але засвоюваність її в перерахунку, це альфа-лінолова кислота, яка в перерахунку потім піде на Насичені докозагексенової і козапантенової кислоти лише 5%, але мало того, там ще були сильно багато добавок, підсолоджувачів смаку і добавок. Розмарин, малина, різні смакові такі добавки. Також зустрічається така омега, як желейки для дітей. Це теж омега, яку не варто давати дітям, якщо ми дійсно хочемо, щоб наша дитина росла і розвивалася так, як має бути. Тому отакі омеги краще не звертати на такі омеги увагу. Омега в нас є дуже багато в аптечних просторах різних видів омег. І якщо чесно, якщо подивитися по дозуваннях, по етикетках, коли ми дивимося і розраховуємо, чи це етилові ефіри, чи це натуральна омега з великих риб, немає. Немає, тут дуже треба пошукати. Знову ж таки, повертаюся до нашої омеги. Хочу сказати за нашу омегу Vital Plus. Це якщо брати, що це тригліцеридна форма омеги, в одній капсулі на 500 мг є 150 мг докозагексенової і козапантенової кислоти. В двох капсулах це є 30%. В одній капсулі 30%, але якщо на 1000 мг, так щоб простіше вам було порахувати, буде 300 мг докозагексенової і козапантенової кислоти. Це якісна омега, яка дає той результат, який ми хочемо отримати. І всі оці переваги по омега-3 жирних кислотах. Тому читати етикетки потрібно, розбиратися в омезі потрібно, тому що часто наші клієнти приходять до нас і кажуть, ну а от поясніть, чим ваша краща омега за іншу омегу, а я от п'ю ось таку омегу. Як правило, вони вибирають банки насипом великої кількості, і для мене це раніше було недосяжним. Як пояснити людині, чи її омега дасть результат, чи її омега якісна, чи її омега, ну, так собі, то не дасть цього результату. І ще повернуся до етилових ефірів. Якщо засвоюваність 20% лише, то якщо 800 мг є в одній капсулі етилових ефірів, омег з етилових ефірів, а засвоюваність 20%, то людина отримує лише 160 мг докозагексенової і козапантенової кислоти, а думає, що вона п'є 800. Тому оце дуже теж важливо, щоб показати людині, що результат залежить напряму від дозування кількості ненасичених жирних кислот.
Тому ось так я розібралася, тому хотіла би вам це донести. Попередні партнери розказували про кричущі випадки, це вже не стосується омеги. Я просто, коли сиділа, згадала ще про один випадок, який би хотіла з вами поділитися. Можливо, у вас такі випадки теж будуть. У мене недавно після вірусної інфекції прийшла клієнтка з дівчинкою 3 роки. І дівчинка після вірусної інфекції набиралася вода в вушко. Рідина в вушко набиралася. І ця рідина ні на чому не проходила. Тобто лікарі їй давали дуже багато різного лікування, тому що це вік маленький, треба було швидко працювати, тому ні жоден препарат їй не забирав воду з вушка, рідину з вушка. І вони вже її готували до оперативного втручання. І вона прийшла і каже, я дуже маю боязнь йти на цю операцію, все ж таки дитина малесенька. Що би ти порадила? Я кажу, знаєш, якщо ми маємо час, пару днів, давай спробуємо, давай спробуємо. Тим більше ти вже лікуєш там певний якийсь час. Я думаю, тих кілька днів ми ще можемо потягнути. І давала я їй чайне дерево на транспортну олію і у вушко. 10 днів ми це робили. Ми закладали цю олійку чайного дерева на транспортній олії, на турундулу і у вушко. І за 10 днів, коли вона прийшла до свого лікаря, вона сказала, різати вже нічого не потрібно, оперативне втручання ми виключаємо, там вже немає зовсім рідини. Тому ось такими навіть дрібними-дрібними дозами чайного дерева, яке має бути у кожного в хаті, і можна зробити чудо, просто чудо і уникнути отаких, таких наслідків. І дитина зараз на даний час здорова, і я дуже тішуся такому результату. Тому всім дякую.
Я на правах модератора.